Ми хочемо жити у мирному світі, де сонце сміється і квітнуть сади, де в небо без остраху дивляться діти, і в ньому немає тривог і біди.
У шумі вибухів щоденних, під вий сирен і крик ворон, я розповім тобі буденно про мій Херсон.
Це буде зовсім не напряжно. Це як в душі розмова з Богом. Буває тут і лячно, і страшно, але недовго.
А ранок мій, як хочеш знати, буває в другій, в третій ночі, коли виспівують гармати і фосфор в очі.
Я не здригаюся в цім горі, роблю на кухні звично каву, молюсь на стіни в коридорі, тут маю право.
І так до ранку вже не сплю, сиджу і висну в телефоні, пишу усім, кого люблю, тим, хто в Херсоні.
Такі ранкові в мене квоти: сніданок, душ, уся потреба. Знову чимчикую на роботу, бо жити треба.
Зустріч вишні і каштани, назустріч небо, і на сонці ідуть люди, сповнені пошани. Це ми, херсонці.
Шаную кожний подих вітром і кожну посмішку ласкаву. Тут роблять ніжні і тендітні велику справу.
Десь гармати гримлять далеко, завивають сирени вовком.
Прилетіли б до нас лелеки, але в місто летять ракети.
У розбиті війною вікна залітає і дим, і порох.
Промайнули весна і літо. Котрий рік б'є по місту ворог.
Лишивши свої квартири, полетіли давно лелеки.
У міста, де є трошки миру, у міста, де не пахне степом.
Сиротіють самотньо плавні, сиротіють Дніпро і кручі.
Зачепився за душу камінь і пече, як полин гіркучий.
Не зламають мороз і спека нашу віру й любов до краю.
Прилітайте до нас, лелеки, я вас дуже давно чекаю.
Йдем до шкіл і до лікарень. Нам треба жити і творити.
Сьогодні хтось зазнав поранень, нас не спинити.
І в цій шаленій круговерті я гвинтик цілої системи. Ми ходим між життям і смертю. Ми все пройдемо.
Гасить вечір всі тривоги, але не стихнуть звуки бою. Щодень один до перемоги в нас за спиною.
Ну як тобі, скажи, не дуже. Буває й гірше на землі, але затям собі, мій друже, ми на нулі.
Тепер ти точно будеш знати, що вдень, чи в другій, в третій ночі завжди виспівують гармати і фосфор в очі.
І в шумі звуків невагомих, під звук сирен, під крик ворон, ти запитай своїх знайомих, як там Херсон, як там Херсон?
Ми хочемо жити у мирному світі, де сонце сміється і квітнуть сади, де в небо без остраху дивляться діти, і в ньому немає тривог і біди.